Дитинство в школі дивовижна казка. Тут перше все знання і почуття, і труднощі всіляких, ціла в'язка, і перша дружба на усе життя. Задачка мудра і незрозуміла, диктант, контрольна, успіхів пора, робота вперше зроблена невміло, і гарний танець, і весела гра. Дитинство в школі це велике диво. Тут пізнаємо світ в усій красі. Нам тут усім по-своєму щасливо. Зі школи в світ підемо по росі. Були змагання в школі, перемоги, поразки теж не раз були і не два. Ми в школі вибираємо дороги і відкриваємо у ній свої дива. Бо школа для дітей така країна, де всі ми рівні і усі на ти, де кожна розкривається дитина, і до вершин летить нові світи. Дитинство в школі дивовижна казка. Тут перший вчитель фея чарівна, і перша ніжність трепетна, і ласка. Тут світ нам розкривається сповна. Дитинство в школі вчителі і діти, а за спиною сильні два крила. Тут вміють всі сміятися і радіти, а мрія апогею досягла.